Наступи. Наступити на що? На тебе? Так. Це секрет, який я нікому не можу розказати. Як тобі таке? Я збочинець, якому подобається його брат. Я ненормальний, еге ж? Небеса бувають справедливі. Навіть такий шкільний красунчик із холодним серцем тримає таємницю. Га? Га? Чому я подумав про це? Хоча я й казав, що роблю все можливе, аби допомогти, але якщо можливо, не хочу чинити насильство. Га? Чому? А він каже від щирого серця. А я тобі не говорив? Моє уявлення про деякі речі трохи відрізняється від загального. Наприклад, коли я був малим і ми з друзями знайшли мертву кішку, бідолашна, гидота. Порівняно зі спостереженням за тим, як когось покидає життя, мені було цікавіше дивитися на спотворені обличчя моїх друзів. Я продовжував витріщатися. Звичайно, коли ти дорослішаєш, ти вже не реагуєш так гостро, але все ж складно позбутися таких маленьких захоплень. Тож, навіть якщо це для забави, я не хочу бути жорстоким. Мені треба старатися більше, аби бути нормальним. А в нього є схильність до цього. Я розумію, тому не змушуй себе. На щастя, у мене схильностей до такого немає. Тоді дозволь мені обійняти тебе ненадовго. Га? Здається, це перший раз, коли мені так ніяково зі хлопцем у цьому сенсі. Це так дивно? Так. Здається, це перший раз, коли мій брат не відштовхнув мене. Якби тільки між нами не стояв цей світ, якби тільки брат І не мусив виконувати ці кляті місії. З добрим ранком. Так, з добрим. Надалі ми з братом І. Я йду до школи. У нас порожній холодильник. Не забудь купити щось на вечерю. Добре. Чи можемо ми просто продовжувати це і бути щасливими вічно? Добре, діти, сьогодні до нашого класу приєднається нова учениця. Прошу, проходь.
Усім привітик! Я новенька, Вень Сяожу. Вау! Будь ласка, подбайте про мене. Сподіваюся, ми весело проведемо час разом. Вона гарнюня, ніби янгол. Що ж, подивимося. Учениця Вень, сідай біля однокласника Цинсяня. Так. Що? Міс новенька така щаслива. Не можу повірити, вона буде сидіти поруч із Цинсянем. Лілі, не сердься, вона невродливіша за тебе. Однокласнику Цинь, ось знову і зустрілися. Дякую, що тримаєш тимчасову роботу Сяожу в таємниці. Ага. Однокласнику Цинь. Стосовно пана І, він як? Здається, він тоді сильно травмувався. Я б хотіла навідати його. Ні. Тож, ти розумієш, про що я кажу? Ти, певно, перший за всю історію. Ідіот, який заробив амнезію за крок до завершення місії. Розмовляй нормально, без грубощів. Кіт, який говорить, неможливо, щоб це все було грою, еге ж? Отже, насправді я не ісекайнувся, а виконував місії у світі новели? Це дивно. Якщо б все відбувалося згідно сюжету, то під час медичного огляду твій батько дізнався б, що твоя група крові не відповідає його, і через це вас з матір'ю вигнали б з дому. Але з якоїсь невідомої причини не тільки не було викрито правду, та ще й ви з якогось переляку почали жити з протагоністом. Ох, якщо я не завершу останню місію, тоді не зможу вибратися з цього світу і відправитися в інший? Саме так. Примітка. Вані – злісний персонаж другого плану в романі. Холодний шкільний красень, закоханий в мене, являється злодієм на початку сюжету. Він покинув сцену після того, як головні герої зустрілися, і більше ніколи не з'являвся. Тільки завершивши всі завдання, можна вийти звідси безболісно. В іншому випадку, навіть якщо ви не жадаєте отримати бали за місії, все одно покинути світ можливо лише вмерши.
Чекай, мені треба переварити це. Потрібен час, аби сприйняти стільки інформації одночасно.
Вперед!
Це все так дивно. Мені здавалося, що я все ще жартую з однокласниками, а в наступну секунду вже відчував серію ударів. Стривайте, хіба цей герой Цинсянь не казав, що має почуття до брата в жіночому вбранні? І цим викликав певну реакцію. І він сказав це мені? Клац, клац. Він повернувся? Шурх. Ах, упс. Ти повернувся? Дивись, тут котик.
Так, просто маленьке, слабке, безпомічне кошеня.
Я зробив все, що міг. На що він так витріщився?
Нервує.
Якщо хочеш завершити місію, аби вибратися із цього світу, я теж можу допомогти. Про що він каже? Це типу акт дружби чи що? Будьте певні, я не такий монстр, як брати. Просто маю здатність читати людські думки. Я вже знав, що ти збираєшся завершити місії. І обов'язково умовою було зробити історію захопливою, чи не так?
Саме так. Ви навіть таке знаєте?
Ага. Але зараз ситуація не вогонь, бо я абсолютно не зацікавлений у головній героїні. Труба.
Чому не зацікавлений? Не може такого бути.
Я пояснював раніше брату І. Мене цікавлять лише чоловіки в жіночому вбранні. Тож, вочевидь, навіть якщо ви примусите мене спілкуватися з героїнею, не дивись на мене так. Ніякого жевріння і метеликів, як в оригіналі, не буде.
Рятуйте! І що нам тепер робити? Може, лише попрощатися зі світом і суїциднутися? Ніякого провалу в першому світі. Бали будуть відраховані. Плак.
Ні. Це поза моїм розумінням, і я не можу зараз цілковито комусь довіряти. Рятуйте, я ж не збожеволів, еге ж? Було б простіше, поїдь в мене дах. Рятуйте, я ж не збожеволів, еге ж? Було б простіше, поїдь в мене дах. Ти не божевільний. Якщо треба, можу повністю озвучити всі твої думки.
Я вірю вам. Що ви мали на увазі під допомогою? Система дає зелене світло.
Врешті-решт, у брата є перука, яка робить із нього головну героїню.
Якщо він одягнеться в щось жіноче, він зможе пройти сюжет зі мною. Тоді я, напевно, щось відчую. Не годиться. Підходить. Коли основний сюжет завершиться, я розповім батькові новину про те, що Ван І не син сім'ї Ван. Хіба це не розв'язує проблеми? Але що ти з цього отримаєш? Я хоч і втратив спогади, але, судячи з мого статусу злодія, не схоже, що я був таким гарним братом, що ти робиш це для мене просто так. Що ж, не просто так. Оскільки ти був тим ще поганцем, я хочу відчути ніжність мого брата. Ах, я не збирався цього казати. Йому сильно дісталося в той день. Я б хотіла піти навідати його, але зараз ні. Є тільки один шлях. Брати може бути тільки моїм. Прим. Поза межами основного сюжету система СО не забороняє ООС. Я знав, що є спосіб вибратися звідси, але цей котяра надто багато клопоту з ним.
Обіцяй йому, обіцяй йому. Ви не отримаєте за це покарання. Просто пообіцяйте йому. Усі бали отримаєте, навіть за те, що продасте себе.
Та який в біса продаж себе? Відбувається якась діч, а мої спогади зникли. У мене жодного уявлення про те бажання, яке я хотів обміняти на бали.
Але ви добре розумієте, наскільки критична була ситуація, аби погоджуватися на таку дивну місію, еге ж? Хочете пояснень від системи?
Брате, ходи їсти. Ох, гаразд. Цей хлопець спочатку вдавав із себе незнайомця, а тепер постійно кличе мене братом. Так, мені подобається тебе так називати. Ти знову читаєш мої думки? А мені не варто? Цікава реакція. Ну, хіба це неможливо? Схоже, зручно читати думки під час їжі. Братик завжди такий дивний. Звичайні люди тільки й думають про те, як бридко коперсатися в чужій голові.
Прочитаєш мої думки ще раз і можеш більше не попадатися мені на очі. Нормальна я людина чи ні, мені не потрібна оцінка збочинця, який фанатіє від жіночого одягу. Я фанатію не від одягу. Але брат І та я дійсно ідеальна пара. Юначе, у морі ще багато риби. Чому ти невзаємно кохаєш свого брата? Ненавидиш це? Ага. Не те, щоб ненавиджу, але мені її не подобається. Не кохай мене, нічого не вийде. Ха-ха. Цього достатньо. Порівняно із тим кошмаром, де вони проклинав мене подумки ж знову і знову, ситуація набагато краща. Не знаю, чи варто мені дякувати за це, але брат... Добре, добре. Це просто жіночий одяг. Я обіцяю тобі завершити місію. Виконую всі забаганки прямо як кондиціонер. Дівчача шкільна форма, перука. Домовився із системою грати за героїню, аби завершити місію. Не роби так. Таке, що приватно робити згодиться, але посеред білого дня такий великий хлопець, як я, це ж абсурд.
Та все гаразд. В очах оточуючих ви Вень Сяожу. Будь ласка, викладься на повну.
Тоді зроблю це швидко.
Наступна сцена доволі проста. Над Вень Сяожу знущається героїня другого плану Чень Лі та штовхає її в басейн. Це випадково помічає Цінсянь, який проходив повз. Її мокру Цінсянь відвіз додому, аби вона прийняла душ і переодягнулася. Тоді й стається зворушлива сцена злиття інь та янь. Ви зрозуміли?
Так. Завадить прийти справжній Вень Сяожу. Хоча я й досі не до кінця розумію ситуацію, та я все ж таки професіонал, коли йдеться про акторство.
Уперед!
Вень Сяожу, не знаєш, як просити вибачення за те, що штовхнула мене? Ченлі – героїня другого плану. Але я не штовхала. Ага. Та як ти смієш виправдовуватися? Не думай, що якщо близька із Цинсяном, то я не посмію розправитися з тобою.
Саме так. Як тільки така простачка може товаришувати з нашим красунчиком.
Га? Тоді що мені зробити, аби ти заспокоїлася? Ти ще смієш задавати питання? Я така зла, зараз я добряче провчу тебе. Шур, шур, шур.
Хвилиночку, хіба вона зараз не мусить штовхнути мене у воду? Але їй силеньки бракує. Я ж не можу просто так вдати падіння. Дура. Ченлі. Ну бо, ось так, штовхни. Нічого страшного, навіть якщо застосуєш всю свою силу. Що? Ця клята дівчисько. Як воно раптово стала такою привабливою? Та ти божевільна, хто тут збирається тебе штовхати? Та все добре, зроби це вже, зі мною все буде гаразд. Це закінчиться, як тільки я впаду в басейн. Відчепися від мене, ти, стерво! Це шанс. Ах, ти сама попросила штовхнути тебе. Не звинувачуй нас. Хутко валимо. Вовк в овечій шкурі. Це те, що кажуть зазвичай головні герої. Грай нормально. Однокласнику Цинь? Так зручно, коли можеш читати думки. Тебе ображали? Ти не ушкодилася? Не кажи так. Це виглядає дійсно привабливо, коли він турбується про когось. З таким холодним виразом обличчя. Він хвалить мене. Що ж, дякую тобі. Ох, як же холодно. Фю. <clears throat> Чоловік у жіночій спідній білизні вже зовсім інша справа. Мій будинок недалеко. Передягнімо тебе. Це не завдасть тобі клопоту? Удає з себе джентльмена, а сам, ймовірно, вибухає, коли бачить змокле жіноче тіло. Еге ж? Ні. Він же не може читати мої думки. Гаряча вода є, тому можеш прийняти душ. Ох, чудово. Дуже тобі дякую. Клац. Усе йде як по маслу. Це вже наступна сцена, правильно?
Головний герой, який помилково кинув речі у ванну, побачив оголену героїню.
Ах, як вульгарно, надто вульгарно. На дворі 21 століття, як хтось може отримати задоволення від такого? Але ми обидва хлопці, тому немає нічого поганого в тому, щоб побачити один одного.
Еге ж? Що ти таке робиш? Продовжуй. А я подивлюся. Що за чортівня? Навіть якщо система і в режимі сну, ти не можеш рухатися вперед, не дотримуючись оригіналу. Зараз ще не час вимахуватися. Здається, мій братик все ще не розуміє, що йому треба робити. Коли системи немає, питання не в тому, слідувати сюжету чи ні, а в тому, щоб зробити історію захопливішою. Іншими словами, брат може вважати, що ця сцена випадкова зустріч. Але здобич сама стрибнула мені в руки, хіба ні? Дійсно. Хоча я й слідував сюжету цього кота, складно сказати, що це хороша історія, надто багато кліше. Але якщо зроблю так, як сказав Цинсянь, що якщо змінити сюжет так, що це протагоніст змусив героїню прийняти душ перед ним, хіба це не круто? Та він збочинець, еге ж? Твоєму протагоністу хіба дозволяється такі збочення? Та вся аудиторія цієї історії розбіжиться з переляку. Вийди звідси, розбійнику, і не псуй цю милу християнську романтику своїми гріховними думками. Бах. А його не так легко обдурити. Я думав, крок за кроком все вийде. Братик і дуже балакучий. Клац, жух. Якщо попросити щось двічі, він майже завжди погоджується. Ти так схожий на нього. Тож це має спрацювати. Але чим більше він йде назустріч, тим більше людей бажають чогось від нього. Якщо хочеш утнути щось екстремальніше, подивимось, наскільки ти зможеш розслабитися. Раз.
Няу. Якої холери? Наступна місія – спати в одному ліжку.
Скрип.
За класикою жанру, коли героїня приходить до протагоніста в будинок, на вулиці ллє як з відра.
Там злива, тож спи тут, а завтра підеш.
Вень Сяожу в оригіналі дуже боялася грози.
Мені страшно.
Тому, звісно, вони розділили ліжко із Цинцяном, і їх стосунки вийшли на новий рівень.
Що ж, сюжет пригадали. Раз плюнути. Це доволі просто. Але водночас повіяло небезпекою.
Що ж, поки все йде як треба. Якби я знав, що так головний герой такий хороший спільник, скористався б цим раніше. Тоді Со не буде вам заважати. На добраніч.
Бах. Ах, так страшно. Треба виглядати наляканим. Зберися. З тобою все гаразд? О, що таке? Грім надто гучний? Дуже. Гроза, мені так страшно. Бах, бах. Ах. Стривай, брате І, ти обрав не дуже вдалу позу. Спочатку заспокойся. Я не можу. Однокласнику Цинь, мені так страшно, я не можу це контролювати. Дівчата справді настільки бояться грози? Чому завжди тільки дівчата так на це реагують? Не знаю, чи варто поскаржитися на його неуважність, чи нехай він відчує ніяковість ситуації першим. Венсяожу, якщо ти боїшся, можеш спати зі мною. Справді? Так. Дайте мені тайм-аут.